Колишній гравець збірної України з гандболу, тренер Михайло Цап загинув 24 лютого 2024 року в Донецькій області під час виконання бойового завдання. Однак про мужнього захисника держави не забули друзі, колеги та влаштували турнір пам'яті.
Вже стало остаточно відомо, що Михайло загинув на фронті, тому що він довгий час вважався зниклим безвісти. Коли остаточно стало відомо, що він загинув, буквально на похоронах ми були присутні там з президентом асоціації. У нас зародилася така ідея, що ми повинні вшанувати пам'ять нашого видатного гравця, видатного тренера і просто прекрасної людини. Таким чином зародилася ідея проведення цього турніру.
Пам'ять про Михайла Цапа бережуть і його рідні, і вихованці.
Подякувати Асоціації гандболу України за те, що проводять турнір пам'яті мого брата. Це дуже для нас дуже приємно, що не забулися, підтримують і родину, і дзвонять, і допомагають нам. Про Михайла хочу сказати, що був дуже таким незаядлим, дуже любив свою справу. Він спочатку і грав, був дуже хорошим гравцем, капітаном збірної України. Любив свою справу, любив дітей.
Дуже добра, щира людина, яка привела мене в великий спорт. Я йому дуже дякую за це. Дуже гарний тренер. Він був більше, чим тренер мені. Був як другий батько. І дякуємо велике за це.
Власне, турнір видався представницьким. У ньому виступили і чоловіки, і жінки.
В турнірі цьогоріч це перший турнір, звісно, і бере участь 9 чоловічих команд і 6 жіночих команд. Формат такий в нас просто цейтнот по часу, 2 дні, тому ми розділили чоловічі команди на 3 групи по 3 команди. І далі третє місця будуть з попереднього раунду змагатимуться за 7-9 місце, друге місця в попереднього раунду будуть за 4-6, а переможці груп будуть розігрувати безпосередньо вже медалі турніру. У жінок формат схожий, тільки в них просто грає 5 команд, і вони грають всі по колу між собою.
Матч за матчем і враження від баталій одразу після їх завершення.
Ми дуже вдячні брати участь у цьому всеукраїнському турнірі, щоб вшанувати пам'ять цього тренера та взагалі підготуватися до чемпіонату Європи, що чекає нас у липні. Гра остання була непогана, лише другий тайм трошечки не виходило і в захисті, і в нападі, але ми зібралися і на булітах все ж таки перемогли. Тобто два очка заробили, але могли і краще.
У результаті непоступливого суперництва в жінок перемогли збірниці Харківської області, у чоловіків – Нововолинська ДЮСШ. Добре себе зарекомендували й господарі. У закарпатців срібло в жінок та бронза у чоловіків.